Це те, на що нам треба дивитися наступного тижня. Це те, до чого нам слід готуватися наступного тижня і що буде в нас в агенді а, ключовим на наступному тижні. Поки з нами є Павло Клімкін, топ-дипломат України, нагадаю, а, і поки ми то з вами є завжди по п'ятницях, а пан Павло з нами не завжди. Тому я пропоную зараз а, мати такий шанс зробити такий компетентний а, трохи ем, копіпаст з блумберської тактики, робити те, до чого ми готуємося. What do you need to know to start your day? Тож, що ми маємо знати, щоб почати наступний тиждень? Почнемо з е, Клімкіна.
Ну, <laughs> наступний день це, це насправді буде, це буде субота.
Наступний тиждень.
Але якщо говорити, говорити про якщо, якщо говорити про найближчу перспективу, для мене дуже важливо, яким чином Європейський Союз буде працювати над, над енергетичною безпекою і над газовими питаннями.
Наступний тиждень, наступний тиждень.
Тут Шрьодер повернувся з різними меседжами. Хто що буде запускати чи не запускати. Угорці, як ви знаєте, ми тільки що їх згадували, уклали новий контракт з Москвою. І це значною мірою дозволяє їм перекачувати і крутити газом це ще по південному маршруту. От для мене позиціонування по енергетичних питаннях, хто на що буде готовий по газу, і чи буде просуватися рішення, воно зараз в такій активній фазі, чи буде кеп, обмеження на російську нафту по ціні. Це означає собівартість плюс. Як воно буде працювати, воно може працювати тільки разом з єсівським рішенням про заборону страхування танкерів з російською нафтою і взагалі страхування всіх оборудок з російською нафтою. І обговорення йде дуже активно. Так що наступного і через наступного тижня до кінця літньої паузи ми можемо мати або не мати, відповідно, попередню позицію і солідарність і Є С, і Заходу тут. І для мене це сигнальне питання взагалі у ставленні до Росії і того, які, яку тактику Захід, Захід вибере. От для мене дивись, дивись саме сюди, на енергетичні питання. Це, ну, точно, точно питання номер один станом на сьогодні.
Є.
А, пане Павло, ми вас, ми, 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 ми вас маємо відпускати, я правильно розумію, вже з того плану, який був.
Та, я маю, я маю за три хвилини бігти, але я завжди да, і дуже радий. Нам потрібно на п'ятницю переключатися от на такий симпатичний формат дискусії. Я дуже всім вдячний, оскільки воно виходить дуже в, в дуже такому позитивному, хорошому сенсі жваво. Ну і я радий, що власне виконав свою обіцянку, що я люблю робити, поговорити окремо про Китай. І, але у мене така підозра підступна, що ми до цього швидко повернемося.
Я дуже надіюся, що наступної п'ятниці ми, а, і Агія, і я повернемося з Західної України, і, можливо, ми всі в чотирьох сядемо в цій самій студії, в студії, де зараз сидить Нік Фельдман, і ми зробимо це фізично разом.
Дуже круто було б.
Дякую, всім успіхів!
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
А, так, ну і залишаємося втрьох. Я насправді дуже, мені кортить ще підвести підсумки е, під, після цієї розмови, е, саме з Агією, для того, аби е, поділитися різними думками, які у мене виникають, тому що дійсно Павло представляє зовсім іншу історію в погляді на Китай. Е, дивіться, вона протирічить тому, що ми, наприклад, я думаю, і я так вважаю, що і Агія думає. Льоша тут на цих качелях став, пристав наразі на, на, на позицію Павла. А, цікавий момент був.
Плюс-мінус, знаєш, не, не, не до кінця.
А...
Я просто насправді проти просто подвійних стандартів. Я абсолютно розділяю Агію в тому випадку і в тому плані, що ми маємо питання уйгурів, ми маємо заяви, про які говорили, а, на, наголошували, на яких Агія. Власне, це, це такий копіпаст російської статті в РІА Новості, да, що вони мають знищити Україну. Тут йдеться про перевиховання тайванців. А, і це дуже щиро і дуже абсолютно, абсолютно правильна, чітка позиція зараз в нашої колеги Загребельської. Я просто про інше, я про те, що реальний світ, він, на жаль, далекий від, від ідеального.
Колеги Загребельської.
Він просто, він, він такий, який він є. І не треба забувати про те, що, що ми дозволяємо собі іноді забувати про, як це, про гріхи наших союзників, а, а треба дивитися на всіх з реалістичної точки зору. От і все.
Так, Льоша, з реалістичної точки зору, весь, весь чатик тобі передає привіт про е, твою Західну Україну і нагадує про те, що у нас нема Західної України, і у нас є Захід України. Отаке. Поправка на вітер.
Ну, чатіку можна, можна передати привіт, але дякую. До речі, там був дуже, там була дуже правильна теза в чатіку. Я побачив її і а, теж хочеться подякувати нашому коментарю і нашому дописувачу в чаті, і нашому глядачу. Накопичення запасів продовольства є одною з ознак а, підготовки до війни. Дуже слушно, не пам'ятаю зараз ім'я коментатора, але, по-моєму, Юрій його звуть. Юрію, дякую величезне. Абсолютно слушна, абсолютно і прагматична думка. А тому в цьому випадку, охо-хо, там буде гаряче.
Китай – союзник Росії. Мені здається, це дуже важливо також. Ми якось це постійно опускаємо, що це єдина країна, яка на Радбезі ООН голосує з Росією в унісон по українським питанням. А ми, типу, це відсуваємо, і нам здається, що якщо ми поговоримо... Вибачте, можна я скажу цю фразу? Не, не, не звинувачуйте мене в порохоботстві. Якщо ми зазирнемо в очі Сі, то він змінить позицію на Радбезі ООН. Ну, мені здається, це повна дурня. Ну, тобто, і ось тут, коли...
Дивись, то тебе, да, тебе не можна звинувачувати в порохоботстві, тому що один з головних порохоботів, пан Клімкін, з міжнародних питань, займає зовсім іншу, протилежну тобі твоєї позиції.
Так, так.
Тому я тут максимально на твоїй стороні. Дивись, я, я не зря, як мені, не дарма, як мені здається, наводжу цю цитату сьогодні пана Зеленського, який говорить в бік Заходу про те, що ви нам не надаєте макрофінансову допомогу перед тим, коли він е, знову просить Китай про якісь переговори. Щось він хоче заглянути в очі Сі. Я теж не розумію цієї історії. Я бачу, що ми, спро- ми пробуємо грати на цих протиріччях.
Друзі, Китай, Китай, ми, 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 ми зараз розібрали Китай, і ми ще повернемося до Китаю.
І тут у нас союзників, наших союзників чітка позиція.
Я дуже прошу вас, з того, що ми, з чого ми почали з, власне, цей останній блок, нашу останню десятихвилинку з Клімкіним, до чого готуватись наступного тижня. І ми ще маємо кайфи тижня дуже швидко розглянути нашу стандартну п'ятничну рубрику. Але а Клімкін ва, радить стежити, друже, а, давай, а, в нас лишається дуже мало часу.
Льошечка, добре.
За чим треба стежити наступного тижня?
Зрозумів.
Агія.
Дивись, дивись, Льошечка, у мене, у мене тільки одне питання.
Агія, у мене, дивися, є конкретне питання.
Е, про, прохання, прохання.
Ну, давай не, ні, ні, ні.
Ні, ні, ну, ну дивись, вона не прокоментувала.
Давай, у нас є останній блок. Ми, за чим ми, за чим ми стежимо наступного тижня?
Зрозуміло, зрозуміло.
Не зрозуміло, питання не до тебе, друже, питання зараз не до тебе, а питаю Агію.
Але я, я Та я розумію.
Ну, то припини цей порахувати.
Та вона ж не відповіла на моє, на моє попереднє питання.
Ну, то дивися, в нас лишається три хвилини. Давай, питай коротко і переходимо до того, що ми чекаємо.
Ну ми з тобою довго сперечаємось.
Ну, то давай, швиденько тільки.
Пане Агі, доб, дуже, дуже коротко прокоментуйте цю історію з заявою Зеленського про макрофінансову допомогу, що її відсутність – це помилка або злочин Заходу.
Він звинуватив Захід в злочині. Злочин, коли комунікація йде від одного президента в бік іншого як злочин, це дуже серйозно. Це перехід певної червоної лінії. І так, мені це також схоже на торги, і я з тобою, Нік, згодна. З приводу наступного... Да, я тут з тобою згодна. Це, от, мені здається, це а-ля ми будемо переймати досвід Компартії Китаю. Тобто ми переїхали знов з, з тими ж самими лікалами в дві тисячі... Чому я, чому я і написала, що нічому не вчить? Тому що пройшла війна, вторгнення, тисячі жертв, але лікала ті ж самі, що були до війни. А з приводу твого питання.
Супер. А тепер давай, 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 Льоша, питання, яке задав, що, що ми очікуємо наступному тижні?
Так, да, Льош, твоє питання, да? На що б я дивилася? У вівторок, по-моєму, або в середу має бути запуск випробовувальний з космодрому Байконур а, Росією а, а, обладнання воєнного, яке вона виготовила на замовлення Ірану, яке суттєво покращитиме...
В Казах... І це відбудеться в Казахстані. Нагадаємо, де знаходиться Байконур.
Так, так.
Це Казахстан.
Яке має покращити здатність Ірану проводити воєнні операції на Близькому Сході, але хитрість в тому, хитрощі в тому, що Росія планує кілька місяців його використовувати над Україною, а потім передати Ірану, і нібито з Іраном вони про це домовилися. Я, звичайно, сподіваюся, що воно вилетить, вдариться об атмосферу і а, звалиться на землю, як часто буває в Росії, на Росії, але не знаю, як це буде, тому я б за цим спостерігала. Друге – це обмін. А, важливо, да, Брітні Грайнер, Пол Вілан і а, а, з російської сторони, хто там буде. А, третє – це, знову ж таки, ядерна ця конференція по а, нерозповсюдженню. Ми чули на цьому тижні багато заяв звідки, звідти. Вона продовжується, і в тому числі питання нашої а, атомної станції, воно активно там от посередині, в центрі всіх дискусій, тому за цим слідкувати. І останнє, я б сказала, ядерна угода, тому що ми знаємо, що перемовини відновилися в Відні, а, і Борель казав, що це останній наш, остання наша спроба. Кірбі каже, звичайно, я б не говорив прямо так остання, можливо, і не остання, але точно це важливі ядерні переговори, за ними варто слідкувати. Ну, це крім
Супер.
Ну і кайфи.
Тайваню, зрозуміло.
Ну і кайфи, Агія, від тебе кайфи тижня.
Це дуже хороше, це дуже хороше резюме, але да, давай перетягнемо на пару хвилин, можемо собі це дозволити, п'ятничний, а, як це, afternoon. Кайфи тижня. Агія Загребельська.
А мені багато розповідати не треба. От якщо можна, виведіть, будь ласка, це фото, це Ненсі Пелосі в Тайвані, і подивіться на її браслет. Мені це було дуже-дуже кайфово, і насправді її зустрічали там в Тайвані, тайванці в масках жовто-блакитних, і всюди була жовто-блакитна символіка. І, звичайно, от її візит для мене уособленням її візиту, така картинка її візиту, це було саме воно, саме ця картинка.
Нік, твій кайф.
Ну, мій кайф загалом е, про те, що Китай вимушений реагувати на е, бабусю в рожевому, який, е, яка ну, вісімдесят два роки, людина летить собі в Тайвань, що хоче, то і робить. вісімдесят два роки, як загалом можна зважати, що людина щось себе серйозне уявляє, має на увазі загрозу якусь. От, і що Китай вимушений був пляжі там свої е, заполонити військовою технікою. Я кайфанув, справді. Е, я захоплююсь її мужністю, яка покликана в першу чергу і її віком в тому числі. Ну, це дуже круто, що Сполучені Штати з себе представляють таку цивілізацію, яка здатна е, уособлюватись у Ненсі Пелосі, якій вісімдесят два роки, яка очолює е, Конгрес, Палату представників і може таке собі дозволити, як літати наперекор всьому світу і використовувати свій вплив для того, аби підривати Китай зсередини, насправді.
Мій кайф тижня знаходиться десь в, в парадигмі ірраціонального. А я нічого не знаю про Шрі-Ланку, а майже. О, більше про неї знає Нік Фельдман, але цього тижня, буквально позавчора, я попрошу показати ці останні слайди, які я щойно закинув в ефірний чат, там був заарештований профсоюзний лідер на ім'я Йозеф Сталін. Sri Lanka arrest protest leader Joseph Stalin. Попрошу портрет а, цього джентльмена. Uh, human rights activist, whatever, anti-military activist, його називають антимілітарним активістом, його називають профсоюзним лідером, ким би його не називали. Але, але парадокс полягає в тому, що місцевий антивоєнний лідер, який носить ім'я найбільшого військового злочинця світової історії, носив саме це ім'я. А ми будемо стежити за всім цим, починаючи від ірраціональних кайфів вашого покірного слуги Олексія Бобровникова, закінчуючи глибокою прозахідною і дуже грамотною аналітикою, продовжуючи точніше нею Агії Загребельської, а неоднозначних і таких трошки лояльних, іноді навіть до тоталітарних поглядів колишнього очільника українського Ем Зе Ес і надзвичайно грамотного дипломата Павла Клімкіна, часто дуже влучних і часто дуже абсолютно дотепних коментарів і теорій мого колеги і друга Ніка Фельдмана і решти наших а, контрибуторів цього етеру. За всім цим ми будемо стежити протягом кожного нашого халера дня, починаючи з дванадцятої години з понеділка по п'ятницю. Це ю ем ен. Ставте вподобайку цій трансляції. До понеділка.